Відбувся черговий рейд відділу інспективно-адміністративного нагляду за санітарним станом та благоустроєм громади. Цього разу не в Подільську, як ми всі звикли, а в Олександрівці та Липецьку, селах нашої громади. Що стосується Олександрівки, то від мешканців цього села поступила заява до Департаменту житлово-комунального господарства, архітектури та земельних відносин щодо недобросусідських відносин між сусідами. Спеціалісти відділу поспілкувалися з заявниками та вирішили конфліктну ситуацію, котра виникла. Хочеться зазначити, що з моменту створення Подільської громади жителі сіл Липецьке, Олександрівка та Казбеки мають такі ж самі можливості щодо звернення до всіх структурних підрозділів громади, як і містяни. В Липецьку ми звернули увагу, що, незважаючи на погану погоду, спеціалісти муніципальної обслуговуючої компанії «Чиста громада» працюють, як завжди, приводячи до ладу території громади. Представники відділу інспективно-адміністративного нагляду за санітарним станом та благоустроєм громади поспілкувались із старостою сіл Вікторією Лазаренко, аби чітко окреслити те коло питань, котре стосується санітарного стану сіл Липецьке, Олександрівка та Казбеки. Пройшлися вони і вулицями села. Слід зазначити, що вони знаходяться в належному санітарному стані. Підсумок рейду підбила Світлана Євтодій, начальник відділу інспективно-адміністративного нагляду за санітарним станом та благоустроєм громади. Сьогодні відділом інспективно-адміністративного нагляду за санітарним станом та благоустроєм громади була проведена чергова рейд-перевірка в селах Липецьке та Олександрівка нашої Подільської громади. Підведіть, будь ласка, підсумок цього рейду.
Так, звичайно, нашим відділом дійсно проводяться виїзди по скаргам наших мешканців не тільки по місту, але й по громаді в цілому. На сьогодні ми провели виїзд по скарзі мешкан... мешканців від по селу Олександрівка, де розглядалися питання добросусідських відносин. Сподіваємось на позитивне вирішення даного питання та також сподіваємось на те, що мешканці, які скаржаться один на одного, знайдуть спільну мову і компроміс у вирішенні даного питання. Хочу всім нагадати, користуючись нагодою, про те, що наш відділ розглядає як скарги від мешканців нашого міста, так і громади в цілому. Це Липецьке, Олександрівка і Казбеки. З тих самих пір, коли нам передали ці три села, поряд з мешканцями села ми розглядаємо також заяви на тому ж самому рівні, приймаємо в усному режимі, в телефонному режимі та на особистому прийомі усіх мешканців нашої громади, в тому числі Липецьке, Олександрівки, Казбеки. Будь ласка, у кого є якісь запитання, якісь скарги на сусідів, запитання, пропозиції щодо роботи нашого відділу, ми приймаємо ваші заяви та вас за адресою місто Подільськ, проспект Шевченка, сім А або за телефоном два тридцять п'ять дев'яносто шість. Двері нашого відділу завжди відчинені для кожного, тому звертайтесь, будемо раді бачити кожного.
Тамара Шарапанівська, Ілля Биюль, телекомпанія КЕТ.